Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Цей проєкт, який анонсований, ініційований президентом України, дуже важливий для нашої молоді, для підростаючого покоління, тому що він дає можливість якомога більше залучати дітей до занять фізичною культурою та спортом. І ми дякуємо, дуже дякуємо нашим Збройним силам, що є можливість наших дітей навчатись, займатися спортом і приймати участь у змаганнях. Спорт це запорука здоров'я, це запорука довголіття, це здоровий спосіб життя. Тому такі проекти дуже важливі. І я сподіваюся, що це не останній, далеко не останній проект, в якому будуть залучатись наші діти, молодь, ну і взагалі населення різного віку.